Попри складні погодні умови, сильні морози, на Майдані звичний режим, акцент на гарячій їжі. А ось чого треба, так це дров. У штабі національного спротиву звернулися до небайдужих допомогти. Коменданти штабу провели консультації щодо умов життєдіяльності Майдану в умовах низьких температур.
Ми вміємо якісно проживати і при тій температурі, яка була і вчора вночі, і буде сьогодні, абсолютно ніяких поломок, ніяких виключень електроенергії, робота дизель-генераторів, все абсолютно нормально.
Барикади на Грушевського стоятимуть і далі, незважаючи на голосування провладного законопроекту про амністію у парламенті. Влада повинна звільнити з тюрем активістів без жодних умов. Про це заявили у штабі національного спротиву.
Там дуже хороші барикади. Надто багато зусиль приклали для тих барикад. І наголошую ще раз, я намагався деяким з них говорити прості речі, які я вже говорив. Там загинули люди. Загинули люди в 21 столітті, в столиці великої європейської держави. І це велика трагедія, трагедія всіх. І там ще є місця, ті, де вони загинули, і там стоять іконки в пам'ять тих людей. Ми не можемо міняти людей на приміщення. Вони повинні людей, які сидять по тюрмах, відпустити в односторонньому порядку.
Самі люди не йтимуть на вимоги прийнятого законопроекту. Кажуть, стоятимуть, допоки не буде призначений народний уряд, а винні будуть притягнені до відповідальності.
Ми ці здання не захоплювали, а ми просто з них виганяли бандитів, які в країні зробили свою бандитську систему, в якій тепер немає у нас слова навіть міліція. І ми будемо стояти до кінця, поки це правління не зметемо з лиця землі, поки не сяде Захарченко в тюрму, поки їхні маєтки не арештують, поки не відповідять за побиття студентів.
30 січня, Майдан Незалежності, Київ.